Доброго вечора, ми з України. Завтра всі віруючі будуть святкувати свято Стрітення. Сьогодні ми були на вечірній службі, посвятили і освятили стрітинські свічечки, водичку, яку теж можна було сьогодні освячувати. Хто не встиг сьогодні, це можна зробити завтра, тому що саме стрітинська свічка має дуже велику силу, вона має цілющу силу, і буде дуже добре, коли ви її посвятите. Але коли ви не зможете це зробити, я думаю, у вас обов'язково буде ще можливість і нагода це зробити. Ще раз нагадую, п'ятнадцяте лютого, велике свято, свято Стрітення Господнього. І в цей день дуже-дуже-дуже важливо нікого не образити, молитися, просити про перемогу, просити захисту для нашої неньки України. Господа, Боже, врятуй Україну. І слава Україні! Героям слава!